Ви розумієте, класика для кожного, мабуть, трошечки своя, тому що чим більше...
Та ні, ні, я тут заперечую, ну як Шекспір, хто, хто вважає Шекспіра не класикою?
Ну, почекайте, значить, одне діло, коли люди роками купують на Кайдашеву сім'ю квиточки або на Конотопську відьму, це, перш за все, річ пов'язана, як ви сказали правильно, з знанням сюжету і з конкретною парадигмою, що я потребую від цього, так би мовити, твору. Я хочу відпочити. Менша кількість людей знається на Шекспірі, але на якихось творах знається. Хтось десь чув, що чим молилась ти на ніч Дездемону, ця фраза всі знають, а звідки воно більшість не знає. Ромео Джульєта більшість знає, бо це теж заангажована така, такі персонажі, хоча менше набагато людей знає, що там взагалі коїться. Але я про інше.